Сьогодні ми поговоримо про творчість відомого українського письменника, кінорежисера Олександра Довженка. Прошу, можете відкрити свої зошити, записати число і тему Олександр Довженко «Воля до життя». На сторінці 248 вашого підручника ви можете прочитати біографію письменника, а я коротко розкажу про Олександра Петровича. Олександр Петрович Довженко народився в 1894 року і прожив до 1956 року. Народився на своїй улюбленій Донеччині, про яку він неодноразово пише в своїх творах. Життя було важке, але воно було достойним. Олександр Довженко прожив якраз той період, коли всім відомо була Друга світова війна. Він, звичайно, в той час був молодим і працював журналістом на передовій. Про це він неодноразово пише, про це пишуть його щоденники. В ті часи, далекий 1941 рік, Олександр Петрович добровольцем іде на фронт. Будучи діючим військовим кореспондентом, знайомиться з бійцями, з командирами, занотовує їх розповіді про бойові епізоди і все це потім викладає у своїх майбутніх творах. Саме про такий твір, діти, ми сьогодні і будемо говорити. У новелі, яку сьогодні ми прочитаємо, йдеться мова про події Другої світової війни, свідком якої був Олександр Довженко. Саме тому твір змушує кожного з нас перегортати сторінки із завмиранням серця, бо тільки історія, яка є частиною життя, може доторкнутися до самого серця іншої людини. Прошу, відкрийте ваші підручники, знайдіть новелу «Воля до життя» Олександра Довженка і прослухайте цю новелу, читаючи разом зі мною. Воля до життя. Скажи мені, друже, спитав я в армійського хірурга Миколу Дудка, ось ти працював на фронті півтора майже року, ти різав сотні людей.
Тисячі, спокійно поправив мене хірург. Тисячі. Я заплющив очі, намагаючись уявити собі страждання, зойк тисяч людей, тисячі благальних очей. О, скажіть, докторе, скажіть! Який величезний труд, яка напруження всіх почуттів, подумав я вголос. Звичка. Так? Можливо. І ще скажи мені, коли ти кидаєшся отак щодня за звичкою у саме полум'я людських страждань, що ти знайшов там у людині? В тій безлічі й різноманітності каліцтв, чи знайшов ти будь-що невідоме, нове, яку-будь тайну у людини на війні, чи ти далі свого ножа не бачив і нічого не знайшов? Знайшов, сказав мій друг і заходив по кімнаті, пригадуючи, мабуть, свої найскладніші криваві діла. Я стежив за ним очима і, признатись, заздрив йому, я в глибині душі благоговів перед його фахом. Рятування людського життя і полегшення страждань завжди здавались мені найвищим, найблагороднішим покликанням людини. Воля, промовив хірург, спинившись і навіть гупнувши своїм здоровим мужичим кулаком по столу. Людина на війні – це воля. Є воля, є людина. Нема волі – нема людини. Скільки волі, стільки й людини. Ось що я знайшов. Ах! Як не хотілося йому падати, як не хотілося кидати автомата, та автомат же випав з рук, і вже нічим було його підняти з брудної землі. Праву руку, правда, тільки злегка зачепило мінним осколком, а ліва товариші висіла скривавлена щент, і кров била фонтаном з жахливо скаліченого плеча. Що робити? Спинити кров? Чим? Не спиняється, тече. Тоді розвідник Іван Карналюк кинувся бігти. Мозок його запрацював з шаленим запалом. Побіжу, думає, поки не зійшов кров'ю, аби не впасти, аби тільки не впасти, ні, доб'ють прокляті. О, прокляті! Будьте ви прокляті, доб'ють, не доб'ють, не доб'ють, не доб'ють. Карналюк біг, тремтячи від несамовитого гніву, здавалося, якби стрів на дорозі фашиста зубами, без рук роздер би на місці. Вибігши з небезпечної зони, він якось зразу втратив лють і спинився. Спинився, затужив, розтанув, мов той віск на сонці, і упав. І здавалось раптом Іванові, що упало Він під дивним засобом, не на землю, а в якусь начебто воду, і бистрина понесла його, вируючи і крутячи між дерев, хмар і сіл, і несподівано принесла додому, мов в казці. Батько, мати, дід, баба, сестри, та всі такі добрі, добрі, ласкаві. Іван, це ти наш Іваночку, і рідна хата край села, і стежка в саду біля хати, а стежкою біжить вона, найдорожча. Галина. Іван, Іван повернувся, Іваночку, Галю. Карналюк розплющив очі. Втрачаю свідомість. Прошепотів він і злякався. Іван Карналюк був звичайним рядовим бійцем, і особливих геройств за ним не числилось, хоч він і вбив уже снайперським способом з півтора десятка фашистів, не беручи до уваги стрільби по них взагалі. На зовнішній вигляд Івані теж не було нічого героїчного. Середній на зріст, стрункий, сіроокий юнак, родом з прекрасного Поділля, літ йому 25, він був рідним сином великої епохи, Великої жовтневої революції, епохи великих робіт і Великої вітчизняної війни. Він був одним з багатьох мільйонів радянських юнаків, що всіма своїми помислами аж до початку війни належали мирній праці. Він не змагався в силі і спритності на стрільбищах, ні на боксерських рінгах. Він змагався там, де доблестю праці здобувають собі славу, на всесоюзній сільськогосподарській виставці в Москві, найпрекраснішій, найпіднесенішій виставці людських можливостей і якості. Там він одержав золоту медаль за такого фантастичного бичка, який не снився, відколи світ стоїть жодній ще корові. Він був подільським колгоспником, пастухом. Втрачаю свідомість, сказав він тривожно й голосно, мов бажаючи розбудити себе, спинити бистроплинну річку. Стій, стій, не здамся. Карналюк підповз до дерева і щільно притулився раною до стовбура. Затиснувши таким чином розірвану артерію, він так зціпив зуби, так широко розплющив очі і так не зажадав заплющити їх, що санітари, підбираючись ранком загиблих бійців, подумали, ніби перед ними труп з розкритими застиглими очима. Живу, прошепотів Карналюк. В обличчі його не було вже ні кровинки. Битва гриміла день і ніч. В оббитій ряднами й простирадлами сільській хаті хірург працював без перерви оце вже кілька днів. Перед його очима на столі Розверталися такі безодні страждання, що всяка свіжа людина зомліла б, аби зійшла б слізьми, наблизившись хоча б на годину до цього жахливого жертовника війни. Вже винесли двох сестер в безтямі від багатьох безсонних ночей. Вже інші сестри і санітари клали на стіл пошматованих людей. Смерть жерла багато здобичі в цім бою, і решток от бенкету старої перепадало хірургові чимало. Хата тремтіла від гуркоту і вибухів бомб. На дворі лежали просто на землі бійці, їх покладено в три черги за характером поранення: головні, порожнинні і інші. Хірург стомився. Щоб підтримати сили і заощадити час, йому подавали їсти сюди ж, до операційного столу. Він був дуже здоровий з природи, а в нього не вистачало сил. Він валився з ніг від утоми і занудьгував. Всяке діло має свою нудьгу. Йому не подобались поранені і не подобалось вже й навіть те, чим він захоплювався в людях. Ну що за чорт? Звідки стільки терпіння? 14 місяців ріжу! І хоч би тобі один закричав, почав клясти, ненавидіти смерть, лаяти її. Ну, мовчать, покірливі, думав він знесилено і знов у тисячний раз шив людину з рваного кривавого драндя. Слідуючий. Перед хірургом лежав Карналюк. Відколи його поранило, минуло 3 дні, і дедалі йому все гіршало. Жар в його знекровленому тілі перевалив давно вже за 41-й градус. Страшна газова гангрена вразила його. Рука лежала біля нього роздута до величезних розмірів, темна в багряно-синіх плямах і пухирях, і нестерпно вже смерділа. 3 дні не зводив з неї очей Карналюк. Він дивився на неї, як на смертельного ворога, і мовчав. Хірург чудово лікував гангрену газову новим своїм методом, але руку Карналюка врятувати було вже неможливо. «Пізно», – сказав він знесилено своєму помічникові, – «доведеться відтяти руку». «Відтинайте! Ріжте швидше!» – рішуче і хутко сказав раптом Карналюк.
Здивований хірург повернув голову, на нього дивились широко розплющені сірі Карналюкові очі. «Ріжте швидше!» – наказав він ще раз і навіть хитнув головою, мов зважившись откинути геть непотрібну руку. Та не допомогла Карналюкові ампутація руки, не допомогла і протигангренова сиворотка, введена в його організм за особливим методом хірурга. Спроба перелити кров також не допомогла йому, спорожніли його кровоносні судини. Газова гангрена росла, від плечового суглоба вона поповзла вже через надпліччя до шиї, роз'ятрене плече являло собою картину грізну і нестерпну. Коли його привезли до шпиталю, він був уже без пульсу і безнадійному стані. Життя покидало його, але він не здавався. Свідомість не залишала його ні на хвилину, ні одна душа в палаті не почула в нього жодного зойку. Він мовчав, і вся його воля пішла на цей напружений мовчазний опір смерті. «Як ся маєш?» – запитав його хірург під час обходу палати, взяв за руку. Пульсу майже не було. «Нічого, добре, скажіть докторі, жити буду?» – прошепотів Карналюк, вдивляючись докторові, здавалось, самісіньку душу. «Жити? Обов'язково, а як же?» – вдав хірург, як завжди, до своєї рятівної невправди і, помічаючи, що Карналюк не уже вмирає, що жити йому зосталося лічені хвилини, одійшов до іншого пораненого, не призначивши ні перев'язки вже, ні яких-небудь процедур. Карналюк зрозумів, що позбувся надії назавжди. «Чекайте, докторе!» Хірург ніяково озирнувся. Карналюк угадав всі його думки. «А перев'язки вже не треба, га?» – запитав він, палаючи у вогненній гангрені і обпікаючи хірурга незабутнім поглядом. А що сказати хірургові? Що говорити хірургам щодня коло ліжка вмираючого? Що? Ні, ні. Житимеш. І пішов хірург з лікарями і милосердними сестрами до перев'язочної, а Карналюк, відкинувшись на подушку, заридав. Згадав він своє Поділля, золоту свою країну, свої широкі безмежні лани, сади, багаті череди, владику свого стада бичка Мину, і стару Буг-ріку, і Галину, любу свою, з якою він мріяв прожити над Бугом життя. Де ти, Галю, де ти? Подивися на свого Івана, бач. Оглянувся Карналюк, довкола самі тільки поранені. Ось де я, як далеко, вмираю.
Заметався Іван Карналюк на своєму смертному ложі, затріпотів, як підбитий птах, не вмирати, мститись над ворогом хотілось Карналюкові, жити. Прокляті, о, прокляті! Ні, понесу помсту на вашу голову хоч в одній руці, понесу, застогнав воїн, заскрекотав зубами і вщух. Після обходу палат хірург пішов до перев'язочної, дав розпорядження щодо порядку перев'язування, присів біля вікна. Ранок був хмарний і сірий, хірург опустив голову на руку і замислився. Раптом сильний грюкіт у двері змусив його здригнутись. Хірург глянув: Карналюк. Він стояв у дверях у самій білизні, в мокрих от крові та гною бинтах і увесь у холодному поту. «Перев'язку!» – застогнав Карналюк, простягнувши вперед праву руку, рушив до операційного столу. «Жить хочу! Давайте мені перев'язку і все, що треба!» Карналюк ішов до операційного столу, розхитуючись, немов на палубі корабля в ураганному морі. Вражений небаченим видовищем, хірург прикипів до місця. Страшний був Карналюк і прекрасний. Ви думаєте, я вже помер? Перев'язку дайте, жить хочу. Чого ж ви стоїте? Ай! І Карналюк упав на руки лікарів. Схвильований хірург підняв його, як хлоп'я, і поклав на стіл. Ви думаєте, вам пощастить його врятувати? Спитав у нього асистент, вбігаючи в перев'язочну. Він уже сам себе врятував, проказав хірург дзвінким голосом. Держіть! Так, ну держіть же, чорт би вас побрав! Асистент подавав йому із звичайною точністю і швидкістю потрібні інструменти. З хірургом сталося щось дивне. Він ніби перетворився, він почав працювати весело, з надзвичайною енергією. І, працюючи, милувався з Карналюка. Ах, ви гляньте, який велетень, яка грудна клітина, а яке плече, га? Повторював захоплено хірург, обробляючи моторошну рану Карналюка перекисом водню і накладаючи на неї антисептичну пов'язку. А ноги які, а шия, а хода ж, ви бачили, як він ввійшов? Стрункий, як бог, камфору, кофеїн.
Так, чудово, оце юнак! Ви подивіться, які м'язи, як він війшов, га? І як це він війшов? Адже він лежачий, хворий, дивувалася сестра. А що ти в цьому тямите? Але ж де він набрався тієї снаги? У нього ж не було і пульсу, говорила друга. У нього була воля. Держіть. Ви думаєте, він житиме? Він житиме більше за нами, з нас з вами. Держіть, так, повірте мені, він зробив для свого життя уже в багато разів більше, ніж оце ми тут робимо. Бинт. Хірург працював з надзвичайним натхненням і любов'ю. Ніколи ще не хотілося йому так палко врятувати життя людини, як зараз. Іван лежав перед ним у глибокій нестямі, але його могутня воля до життя передавалася лікареві і сповнила його вщерть. Він забув про свою втому, свої безсонні ночі і працював, як після живодайного сну і освіжаючої ванни, працював легко і радісно, і сонце, що зазирнуло було на хвилину з хмар в операційну, мов усміхнулося йому, наче обіцянка щастя. Така сила опору смерті помножила силу лікаря, і цю силу лікар повертав хворому. Вливши йому ще раз протигангренної сиворотки і півлітра крові, хірург велів дати оперованому теплого вина і гарячого чаю, довго зогрівати його в ліжку. Згодом у того почався помічатися пульс. Порожевіли щоки, і Карналюк відкрив очі. В сірих очах, як і вперше, горіло те саме питання. Всі четверо, і хірург, і асистент, і сестри справедливо хитнули йому головами і одвернулися схвильовані. Карналюк глянув на хірурга і усміхнувся. Ви виграли геніальну битву майже без всяких засобів до перемоги, сказав зворушено хірург. Дякую вам. Ви навчили мене жити. Я схиляюся перед благородством вашої волі. Коли Карналюка виносили з операційної на койку, йому аплодувала вся палата. Поранені з гордістю дивилися на свого товариша і радісно дякували йому. Їм також передалося його воля до життя. Подумайте, брати мої, про це.
Діти, ми прочитали новелу «Воля до життя». Я думаю, ви її зрозуміли, що хотів автор передати цією новелою. Ви теж зрозуміли, тому пропоную вам дати відповідь. Як ви думаєте, чому новела починається із розповіді хірурга? І, звичайно, які почуття викликали у вас прослуханий цей текст? Ще пропоную, знайдіть епізод твору, в якому автор говорить про поранення Івана Карналюка, який душевний стан був у самого пораненого розвідника. Спробуйте дати відповіді ще на такі питання. Про що подумали санітари, підбираючи ранком загиблих бійців, коли побачили Івана Карналюка, і чому саме вони так подумали? Ну і, звичайно, хотілося б дізнатися у вас, чому хірургу довелося відтиняти руку Карналюкові. Ну і давайте ще хоча б відповідь на таке питання, чи получилося у хірурга зупинити гангрену його чудодійним засобом, введенням цієї протигангренової сиворотки. Ну, якщо ви дасте відповіді на ці питання, бажано було б, щоб ви письмово дали характеристику головного героя Івана Карналюка і характеристику самого лікаря. Ну і відповідь на питання, чому твір називається «Воля до життя».